Сьогодні будемо давати таблетку. Таблетку можна давати декількома способами. Можна підкласти в їжу, можна кидати граючись, сидіти, молодець, лежати, лежати, ой, молодець. Голос. Ай, молодець. На, гарна дівчинка. Ще можна відкрити пащу і покласти на корінь язика. І ще один спосіб – це зробити кульку і в неї поставити цю таблетку. Кожного разу виходить по-різному. Коли вона була хвора, вона не з'їдала їжу, тому таблетку ми ставили їй в пащу. А сьогодні вийшло дати їй таблетку, просто граючись.